Якщо ви їдете до Канади не як турист і не просто в гості, а по програмі CUAET, тоді є певні речі, які важливо зробити одразу по приїзду. В перші дні. Куди сходити, що оформити, про що важливо знати, аби потім не платити плачевно дорого. А повірте, в Канаді тут все дуже дорого. Про це зараз розповім, але спершу покажу, як ми влаштувались в перший тиждень. Я от, наприклад, одразу придбала не менш важливу річ, якщо у вас є діти, це паркан на сходи. Діти взагалі якось дуже швидко адаптувалися. Я намагалася працювати ночами і монтувати відео на YouTube, робити майстермайнди для своїх студентів з YouTube.
Треба, от, як ти кажеш, гуглити там.
Я паралельно маю школу по YouTube, по створенню своїх YouTube-каналів. Якщо цікаво, переходьте за посиланням на мій Телеграм, там більше розповідаю саме про створення YouTube-каналу.
Солька, що ти там побачила?
Так от, давайте перейдемо до самого головного. Що ж потрібно зробити в першу чергу, коли ви тільки приїжджаєте до Канади? Саме головне – це зробити собі хелс-карту. Хелс-карта – це медична страховка, яка покриває всі витрати на медицину. Якщо у вас якийсь екстрений випадок, або дитина захворіла, або ви захворіли, і вам потрібно викликати швидку, і у вас немає медичної страховки, то тоді це може коштувати там 3, 4, 5 тисяч доларів. Якщо у вас є ця медична страховка, то, звісно, це може коштувати там 10, 20, 50, 40 доларів за виклик автомобіля або безкоштовні послуги, які надаються медициною в Канаді. Коли ви подорожуєте просто, всі рекомендують мати просто медичну страховку, яку купуєш в Україні, і по приїзду вона там видається на якихось там 10 днів. От ми, наприклад, літали минулого разу до Канади на 3 тижні, і ця страховка нам обійшлася тоді, 4 роки назад, десь 2 чи 3 тисячі гривень.
Відповідно, тут, коли ви приїжджаєте по програмі CUAET, то вам ця страховка надається безкоштовно, хелс карта називається. Для того, щоб її отримати, вам потрібно піти в центр Онтаріо, так називається. От, наприклад, у нас в місті London центр Онтаріо – це головний центр, де вирішуються такі питання. Ви можете запитати у місцевих жителів, де знаходиться такий центр у вас в місті, піти туди, і там вам дають просто анкету невеличку, ви її заповнюєте, показуєте свої документи work permit, які ви отримали одразу в аеропорту. І все, і за 10-15 хвилин ви отримуєте папірець, який уже діє, але саму карту, хелс карту, ви отримаєте за кілька тижнів.
Ми сьогодні приїхали подаватися на карту, хелс карта називається. І ця карта видається кожному, хто отримає work permit. Ви просто приїжджаєте в центр Онтаріо, це центр, головний офіс в місті. І там подаєтесь скільки? 15 хвилин часу. І все готово.
At first glance, I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Особисто для мене прийшла карта десь за 2 тижні, на моїх дітей прийшла за тиждень, набагато раніше. Але вже навіть без цієї карточки фізичної, а просто з папірцем, ви вже маєте право з цього ж моменту користуватися послугами медичної страховки. Що покриває медична страховка, можливо, окремо відео можу записати. Я ще виясняю самостійно. Знаю, що навіть стоматологічні послуги входять туди лише дітям до 16 років. І якщо є проблема, то ви можете скористатися безкоштовно стоматологічними послугами. Що ще туди входить, якщо потрібно, можу написати окреме відео, напишіть просто в коментарях, якщо ця інформація цікава буде. Наступний крок, який потрібно зробити, це оформити банківську карту. Тому що для того, аби потім податися на виплати, які держава гарантує для українців, вам потрібно банківський рахунок. Відповідно, йдете в банк, показуєте там work permit свій. У нас вийшло так, що ми спершу пішли в банк, нас записали через там тиждень майже, зробили appointment, якби записали нас на візит. І потім я прийшла на певний час і за хвилин 30, мабуть, оформила цю карточку.
Сьогодні у мене запис до банкіра в банк, щоб оформити карточку банківську. І ви подивіться, як я йду. Тут в Канаді все велике, масштабне, дороги, машини. І все не предназначено для того, аби ти був без машини. Хоча тут є от відділена біла полоса, як наче для велосипедистів, мабуть. Але взагалі тут незвично ходити без машини.
Але в мене машини немає в Канаді. У мене є дві ноги, у мене є син і його транспорт, тому ми йдемо пішки. Солю лишили вдома, нема кому мене завести, але треба йти відкривати рахунок. Тому йду пішки, там, де можливо це зробити. Півгодини йти.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.
Якщо ви плануєте лишатися в Канаді і плануєте будувати тут якесь своє майбутнє життя, то вам би рекомендувалося взяти цю кредитну карту і одразу тоді формувати свою кредитну історію. Тобто користування кредитною картою створює вашу позитивну або негативну <laughs> кредитну історію. І це важливо, якщо ви плануєте залишатися тут жити в Канаді. Якщо у вас є діти, то я вважаю важливо одразу оформити їх до школи. Діти від 4 років в Канаді ходять уже до школи безкоштовно, це не оплачується. Садочки платні і, наскільки мені відомо, вони коштують від $60 за день, і туди не так просто потрапити насправді. Тому садочок ми не розглядаємо варіант, а от до школи нас оформили одразу. Як оформити до школи? В Нідерландах я просто шукала школу, писала туди і зв'язувалася з керівництвом, запитувала, чи можуть вони нас прийняти, і потім там оформлювала документи. Тут в Канаді мені допомогли. Недалеко від нас живе людина, яка працює в українському ком'юніті, і вона цим займається, цими питаннями. І вона прийшла до нас додому з документами, одразу ми все оформили, і на наступний день уже Соломія пішла до школи. Ми просто приїхали одразу перед різдвяними святами, і Соломія походила лише тиждень до школи, зараз канікули, і з січня вона знову повернеться. У нас був негативний досвід зі школою в Нідерландах, я про це записувала кілька відео, можете їх переглянути на моєму каналі, але досвід з канадійською школою зовсім інакший. Але школа – це такий класний experience, окремо про це запишу відео, одне із наступних буде про школу.
Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
Can you say that on my video? Where are you going?
I'm going to a hockey game.
Yeah?
Mm-hmm.
And what else?
I might sit in VIP.
<laughs> And what I'm for you?
Oh yeah, it's so cool, yeah.
Yeah, I'm your Christian mama.
Yes.
And you're my Christian boy.
Yes. Yes, but we're a princess.
And you,
And Thomas is 9 years old. Ah! Yes, we're princess.
how old are you? How old are you?
5.
5? You Little princess.
And I'm a six.